Вітаю на каналі. Зараз буде незвичайний випуск в тому плані, що для е, бою в сольному рейду я обрав команду не випадкову. Це була порада одного з підписників каналу. Ось, я хочу її затестити е, в реальній спробі. Це буде експромт, я е, нею ще не грав, лише зібрав. Ось дивіться, на Рейдена я ставлю бета-жезл. На Скорпіона ставлю маріонетку. А, і беру оцю дивожінку заради її пасивок. І на ній ставлю солорейдовий артефакт. Ось так виглядає моя зборочка. Що ж, поїхали, подивимося, чи вийде в мене щось цікаве, чи ні. Там були можливі варіанти ставити на Рейдена м, клинок Константина, на Скорпіона вбивцю богів. Ну от я вирішив спробувати зараз таким чином. Подивитися, як у мене вийде чи ні. Так, зараз ми парочку ефектів наклали. Так, як бачите. Добре. Зараз ми ще підпалимо йому дупу трошки. Так. Зараз беремо розгон. Тепер мені треба його загнати туди у куточок трошки. Добре. Давай вже міняйся. Не встигаю набивати потрібну кількість стаків, як бачите. Так. Угу. Ну, хоч не наніс нам багато шкоди.
Як бачите, не дуже в мене вийшло розігнати калюжу. Я взагалі скорпіоном не дуже часто грав. Що ж, тоді <laughs> мені залишається тільки попросити вас написати в коментарях. Може, я щось робив неправильно. Тоді підкажіть мені, будь ласка. Чекатиму від вас порад. Що ж, отакий вийшов ролик. Якщо у когось теж буде якісь цікаві варіанти для проходження соло-рейдів, ем, пишіть в коментарях, я обов'язково спробую. М, Подивимось, що вийде. Що ж, дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео.